Сидів собака при дорозі, старий, голодний і худий, і з місця зрушити не в змозі, всім непотрібний, всім чужий. Хазяїн там його залишив, сказав чекати, він чекав. Про те, що став у домі лишнім, цього, звичайно, пес не знав.
Хазяїн мовчки сів в автівку, загув мотор і різко рушив, а пес услід лиш гавкнув дзвінко, та з місця ні на крок не зрушив. Вже кілька днів сидів на місці, не їв, не пив, а вірно ждав. Хотів додому, суп у мисці, все на дорогу поглядав.
За скільки років його служби він вперше був один не вдома. Його любов'ю, його дружбі утома була невідома. У хазяїна і у родині собаці були найдорожчі. Ніколи в нього до людини не було навіть краплі злості.
Більше десятка літ прожив, невже господар його зрадив? Пес був щасливий, пес так жив, коли хазяїн його гладив. Так постарів, так став хворіти, але ж любити не втомився, собою ладен всіх зігріти. Та бач, на трасі залишився.
Не міг собака в те повірити, що друг найкращий зрізка, ось що його ось так покинуто. Сидів, не сходив з місця. Чому світ такий жорсткий, невимовно. Ми, люди, живемо гріховно, від нас страждають невинні.
Всі живемо, щоб було зручно, піклуємось, що люди скажуть, а поряд хтось стражда беззвучно, хоча і виду не покаже. Що стало з нами? Хто підкаже, чому людей хороших мало? Хай ця історія розкаже, як підлість віру не зламала. Діти, тваринам багато від нас не потрібно, лише б тільки ми їх любили і завжди були у відповіді за тих, кого приручили.